Допомогти дітям з інвалідністю та дітям внутрішньо переміщених осіб розкритися та показати свої емоції. Ось уже впродовж кількох місяців в рамках проєкту «Разом з Україною» відбуваються заняття з арт-терапії, де юні художники можуть відволіктися від реальності. Результати творчості представили на виставці малюнків. Там побували і наші журналісти. Всі деталі вже за мить.
Я ходив на художню терапію, я малював малюнки, дуже сподобалось, просто доступно і легко. Є різноманітні там новинки, що я ніколи не малював, там перами було, ну, дуже класно.
Богдан Сергій – один з учасників арт-терапії для дітей з інвалідністю та дітей внутрішньо переміщених осіб, яка проводилась в рамках проєкту «Разом з Україною». І ось настала черга показати результати творчості на виставці малюнків. Ірина Попович-Бабюк займалася з юними художниками, тож каже, що це допомагає дітям краще розкритися.
Діти виплескують щось свої якісь наболілі теми. Вони, ну, будь-яка людина, коли вона малює, вона розслабляється і навіть підсвідомо вона видає все, що їй не потрібно, залишає на папері. Або ж навпаки, якісь свої радісні моменти вона так само залишає на папері, тобто це чисто емоції. І, звичайно ж, величезне задоволення відчути себе творцем. Ти малюєш, ти отримаєш задоволення від процесу, і потім, коли бачиш результат, це подвійне задоволення, бо результати завжди вражають.
Проєкт «Разом з Україною» реалізується в Чернівецькій, Івано-Франківській та Одеській областях. Громадська організація «Особливі серед нас» займається психологічною підтримкою, зокрема дітей з інвалідністю та дітей-переселенців на Буковині. 50 малюнків юних художників, створених під час занять з арт-терапії, відправили італійським колегам для проведення виставки конкурсу. Тож вирішили показати результати творчості і у нашому місті.
Вирішили таку зробити синхронну виставку і нас в Чернівцях, в центрі Миколайчука, для того, аби діти змогли прийти і потішитися, що їхні роботи, вони живуть, що їхні роботи надихають інших людей. І також маємо ціль показати суспільству, що ці діти надзвичайно обдаровані, і коли вони приходять на арт-терапію, це не просто якийсь там тяп-ляп мазанина, та це справжні витвори мистецтва, і вони варті уваги, і ми сподіваємося, що люди стануть трошечки по-іншому реагувати на людей з інвалідністю чи з якоюсь інакшістю.
Окрім відкриття виставки, для дітей приготували інклюзивний показ мультиплікаційних фільмів, а також різноманітні майстер-класи та музикотерапію.
Соціалізація, вона надважлива і для дітей переміщених, тому що вони так теж трішки В складних, скрутних обставинах, і не завжди соціум сприймає їх, вони соціум, так само, як і діти з інвалідністю. Тому сьогодні ми їх поєднали. І після перегляду мультика наші арт-терапевтині їм пропонують на вибір майстер-клас. Вони будуть робити свічки, або ж вони зможуть помалювати з Іринкою, або залишитися на музикотерапію зі мною.
В рамках проєкту 22 квітня також відбудеться арт-марафон, під час якого розглядатимуть, зокрема, тему насилля та як віднайти в собі ресурси жити у воєнних реаліях.
Ми запрошуємо молодь, всіх-всіх бажаючих чернівчан, тобто це такий буде в арт-марафоні 4 години, коли ми запрошуємо всіх-всіх абсолютно для того, аби і зрозуміти, що таке насилля, яке воно буває, і чи я насправді не живу в цьому, в цих реаліях, і як не потрапити в ситуацію, де є багато насилля. І також це буде такий ресурсний арт-марафон, тому що в реаліях війни надскладно зараз залишатися в ресурсі, продовжувати вірити, жити.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.